Усім привіт з Немирова, Вінницька область. Сьогодні в нас восьме серпня і ми вам хочемо показати першого в цьому сезоні це цього красунчика. Подивіться на нього. Це форма писанки Олега Михайловича киш миш Цимус. Подивіться, який він у нас гарненький. Кущикам по чотири роки. Має ось таке гарне навантаження. Жовта яскрава ягідка. Грони тут є від сімсот грам і до півтора кілограми. Ягідка вагою сім-вісім грамів. Має неймовірний аромат, справжній такий мускат. Ягідка м'ягенька, кірочка тоненька. Кущикам тут по чотири роки. Ось такий гарненький. А колір який яскраво, гарний жовтий. Ось такий він наш киш миш цимус. Тут у нас дев'ять кущиків. Ось такий красунчик.